Добрий день, шановні молоді науковці. Сьогодні ми з вами коротко, бо тема ця, в принципі, дуже об'ємна, розберемо питання про діяльність Івана Багряного для становлення української державності. Я впевнена, що більшість з вас, принаймні ті, хто навчаються в випускних класах, знайомі з його центральними творами, це романи «Тигролови» та «Сад Гетсиманський». Однак ми, в принципі, мало говоримо про його державницьку діяльність, якою він займався як в Україні, так і в міграції. Власне, Іван Багряний останні роки свого життя провів у Німеччині і помер в Новому Ульмі. Про це збереглося досить таки багато архівних документів, і сьогодні ми коротко про них згадаємо. Отже, Іван Багряний у нас існує в кількох іпостасях. По-перше, це письменник, причому це письменник знаний не лише в Україні, а й далеко за її межами. А так, наприклад, його роман «Тигролови» був широко відомий в Німеччині до того, як він потрапив в український літературний обіг. А більш того, причини, з якої «Тигролови» стали популярними в Німеччині, досить таки об'єктивні. По-перше, після поразки у Другій світовій війні у них з'явилася ціла лакуна в підлітковій літературі. Там раніше були пригодницькі романи, але пригодницькі романи якого ж типу? А до «Тигроловів» це, в принципі, були мученицькі пригодницькі романи на нацистську тематику. Звичайно, після програшу Німеччини вони були всі заборонені. А по-друге, Німеччина – це країна, в якій сильний був тоталітарний дискурс, і вони, як ніхто, розумів, про що йде мова. Просто вони, на відміну від української громади, могли говорити про це досить таки відверто. І саме це спричинило великий попит на книги Івана Багряного. А далі, він був публіцистом. Крім романів та інших форм художньої творчості, він випускав чималу кількість памфлетів, відкритих листів, звернень тощо. І один з найбільш відомих, чому я не хочу повертатися в ес ер ес ер, це, власне, така коротка публіцистична розвідка, яка розкриває особливості радянської тоталітарної машини і прямо говорить про те, що відбулося під час Голодомору, що трапилося з більшою кількістю населення, які чинили опір, і наскільки насправді те, що відбувалося в радянській державі, схоже з тим, що відбувалося в Німеччині часів Гітлера. Там є прямі перенесення, наприклад, Використовує Іван Багряний такі терміни, як «совітський Дахау» тощо. А чому я не хочу вертатися в С Р С Р, викладене у вільному доступі, її можна почитати в інтернеті. До речі, дуже цікава тема для зіставлення тих елементів, про які прямо говоряться в цьому тексті, та тих, які дещо завуальовано подаються в, в саду Гетсиманському. До речі, щодо саду Гетсиманського, то ми знаємо, що всі імена слідчих тощо – це не вигадані імена, вони е, взяті з реального життя, з реального досвіду Івана Багряного. Так, був він громадським діячем і е, також він очолював певний час Українську національну раду. А після поразки в національно-визвольній війні У Ен Ер нікуди не зникло, воно продовжувало свою роботу в міграції, збереглися досить великі архіви. Наразі частина з них знаходиться в Вільному українському університеті Мюнхену. З ними так само можна ознайомлюватися за можливості, хто може сьогодні туди потрапити. Вони є, їх можна запросити у вільному доступі. А там зберігається величезна кількість матеріалів публіцистичного характеру, листування, довідок. На сьогодні загальна кількість документів перевищує десять папок. І вона, до речі, там зберігаються зразки четвертого універсалу, другого універсалу, дизайн форми українських вояків тощо. І значна кількість матеріалів присвячена, власне, громадській діяльності У Ен Ер. І чимало зберіглося листів та записів з'їздів, де саме ми можемо прочитати про діяльність Івана Багряного, його певні промови тощо. А маю сказати, що така постать, як Іван Багряний, звичайно, не міг, не могла обійтися без критики сторонніми людьми. А так, наприклад, є відкритий лист щодо того, що його потрібно відсторонити від будь-яких посад в У Ен Ер, оскільки його інші підозрювали в тому, що він співпрацює з ен ка ве ес. Але маю сказати, що після того, як такий лист надійшов, відповідно була певна перевірка, було встановлено, що таких фактів не було. І це підтверджується тим, що лист надійшов відповідно третю сесію з'їзду У Ен Ер, а вже в четвертій, п'ятій Іван Багряний головує, відповідно, факти ці повністю виключені. Тепер перейдемо до того, як він бачив українську державність і що він робив. Ну, по-перше, хочеться зазначити, що будь-які статті, памфлети тощо на той час не могли вважатися якоюсь малою діяльністю. Це була діяльність дуже велика, бо вона перш за все ознайомлювала світ з тим, що відбувалося в Радянському Союзі. І сьогодні ми можемо бачити архіви не тільки У Ен Ер, але й, наприклад, антибільшовицького блоку народу, і вони за собою дуже сильно перегукуються. І, власне кажучи, коли їх вивчаєш, то можна дійти до висновку, що ми опинилися в певній такій часовій петлі, бо там матеріали шістдесятирічної, сімдесятирічної давнини вже говорять про те, що у росіян є атомна бомба і це небезпечно, і сьогодні ми говоримо про те саме. Відповідно, основна проблема їх в тому, що вони були не сильно тиражовані. А на це були об'єктивні причини, бо життя в гнанні, в екзилі було досить таки важким, і це все робилося власним коштом українців. Про це так само зберіглися матеріали, існувала посвідка допомоги українському народу, а її можна було виписувати, але ці гроші були вкрай малі. Але вернемося до нашого Івана Багряного. В своїй промові до річниці Злуки українського народу він писав про те, що наразі українська держава є зібрана, і вона зібрана, власне, правильно за територіальним принципом, але вона зібрана Москвою. А відповідно, основна проблема і основна насмішка в тому, що українці не змогли цього зробити самостійно, але їхній основний ворог, уже тоді Багряний пише про те, що це основний ворог, таки спромігся зібрати землі цілісно і тримати їх вкупі. Щоправда, Іван Багряний зазначає, що ця купа – це концтабір, це не є якась така продуктивна варіація існування для української держави. Однак ще тоді, на початку п'ятдесятих років, він пише про те, що Московська імперія впаде, і, відповідно, це буде найбільший іспит для всієї української громади. От навожу цитату. І ось коли виб'є остання година Московської імперії, як учинить український народ з теперішньою соборністю в біді і єдністю українського народу? Чи розділить їх спершу на різні займанщини, роздасть шматки наліво і направо, щоб потім мати змогу боротися знову за соборність і єдність та влаштовувати жалібні академії? Чи? А власне тут Іван Багряний зазначає, що най- найосновніше завдання для українців – єднатися. Причому він говорить про те, що єднатися потрібно як всередині держави, так і з тими, хто перебуває за кордоном, неважливо, де саме вони знаходяться, бо основна проблема буде в тому, чи ми зможемо показати, що ми єдині, бо тільки єдині ми зможемо перемогти. А, і тут Іван Багряний пророкує певною мірою можливий занепад української держави в тому випадку, якщо суспільство не зможе згуртуватися. А, і сьогодні ми бачимо, що, в принципі, саме так це і працює, тільки через нашу згуртованість нам вдається вистояти.
Якщо говорити про політичні позиції Івана Багряного, то серед основних маємо виділити кілька. По-перше, це антиімперський дискурс. Іван Багряний суголосний тут із іншими діячами У Ен Ер, із діячами антибільшовицького блоку народів, і він пише про те, що радянська держава, по суті, є імперією, причому імперією досить таки архаїчного штибу, де є якась центральна нація, а всі інші мають її обслуговувати. І він пише про те, що ця імперія фактично створює тюрму, в якій знаходяться всі оці народи. А він абсолютно ототожнює Радянський Союз та гітлерівську Німеччину, проводить величезну кількість паралелей, і ще сьогодні вони є продуктивними і можуть бути використані для пояснення того, що відбувається. Про потребу об'єднання українського народу я вже говорила, і крім того, Іван Багряний вірить, що здобуття української Україною незалежності є лише питанням часу. А відповідно, у нього немає ніяких сумнівів щодо того, що імперія впаде, це пов'язано з її деструктивним характером, плюс він бачить на той час процеси перетворення Німеччини на демократичну країну, і для нього проявлюються оці речі. І також він уже стоїть на засадах У Ен Ер, він знайомий з її історією тощо, і бачить, що ця основа державності вже є створена. Відповідно, питання тільки в тому, коли вона буде остаточно оформлена документально. І Іван Багряний закликає всіх працювати задля держави, тобто у нього такий основний заклик навіть працювати собі в збиток. Так, наприклад, сам Іван Багряний в своєму творі «Чому я не хочу вертатися в Ес Ер Ес Ер», а пише про те, що публікація подібного матеріалу для нього є, власне, ділом дуже сильно небезпечним, бо, імовірно, після того, як він вийде, побачить світ, це невелика, нагадаю, книжечка, всього сорок три сторінки, а то, скоріше за все, нікого з його родичів живих більше в Союзі не залишиться. Відповідно, він усвідомлює такі особливості. А, до речі, йому і закидають добре усвідомлення оцих особливостей і говорять про те, що це може свідчити про певну роботу з ен ка ве ес, але насправді то не так. Основна причина, з якою він був добре знайомий з цими особливостями, полягала в тому, що він сам був під слідством, сам він був в ув'язненні, відповідно, пройшов усю оцю машину. А сьогодні говорити про Івана Багряного важливо. По-перше, як я вже казала, всі його слова, які були сказані більше сімдесяти років або шістдесяти років тому, в залежності від того, який саме відрізок часу ми беремо, вони актуальні сьогодні. А, і вони показують, що насправді українська проблема, проблема зіткнення з Московською імперією була введена в європейський дискурс вже досить таки давно, але не була належним чином наголошена, і це сьогодні завдання для нас з вами.
Для тих, кого зацікавила творчість Івана Багряного, є кілька перспективних напрямів, я назву три, але ви можете працювати і з іншими. А то перше, це роль особистості у протистоянні тоталітарної системи на матеріалі роману Івана Багряного «Сад Гетсиманський». Тут, звичайно, можна піти від центральної особистості Чумака, але зверніть увагу і на інших героїв, які його оточують. А, до речі, там є ціла палітра національних характерів, і можна звернутися до їхнього аналізу. Це буде така більш цікава робота, плюс вона дасть змогу побудувати оті містки і порозуміння з іншими корінними народами, які у нас в Україні є, і до яких ми маємо сьогодні апелювати, бо це наші люди, і це так само наша цінність. Далі у нас є біблійний сюжет як метод подання внутрішнього переживання героя на матеріалі того ж самого роману. А тут цікаво подивитися, власне, на цю біблійну історію і наскільки вона суголосна або не суголосна з Іваном Багряним. Можете порівняти з патетичною сонатою, там є дещо схожі мотиви і, до речі, в вільний час подумайте, чому саме от біблійні теми у нас впливають в такі зламні часи, або якщо би ми аналізували сьогодні творчість наших сучасних митців, присвячені подіям після двадцять четвертого лютого, то ми побачимо там велику кількість текстів, які за своєю структурою молитви, замовляння, прокльони тощо, тобто є оця, оце звернення до сакрального. А, і також пропоную вам подивитися на концепт вільного українського суспільства. Тут можна взяти за основу, власне, матеріали публіцистичні Івана Багряного і подивитися, як він це показує в тексті. Бо у нас є е, історія родини в Тигроловах, яка живе відокремлено від суспільства радянського, і що, власне, він пропонує. А, до речі, тут також цікаво подивитися на оцей концепт і наскільки він суголосний чи не суголосний з концептом хуторянства Пантелеймона Куліша. Він, звичайно, у Куліша був набагато раніше, але це цікаво, бо в українській літературі є тяглість, і через відстеження цієї тяглості ми бачимо, що традиція насправді ніколи не переривалася, і це повністю розвінчує міф про якусь не таку українську культуру, неповну або бідну, або тощо. Бо, наприклад, от література двадцятих років нас показує великий зв'язок із бароковою традицією Багряного, його можна віднайти подекуди, а барокова традиція досить таки давня. От, я бажаю вам успіхів в вашій науковій діяльності, бережіть себе і слава Україні!